Ісус Христос сказав, що на Мойсеєвім сидінні всілися книжники і фарисеї. Тобто багато людей намагаються займати ті позиції, котрі їм не належать. Це мова йде про лжепасторів, лжевчителів, лжепророків, лжевіруючих. Вони і самі себе так називають, але насправді вони такими не являються. Тому Ісус і сказав: не називайтесь, тобто не називайте себе самі. У багатьох виникають ребуси, так що ж робити? Ісус сказав: не називайтесь, але ми бачимо, як апостолів називали отцями, вчителями. Але справжніх апостолів, пророків, пасторів, вчителів, наставників, істинних поставив сам Бог. Не вони самі себе так назвали, як самозванці, а їх поставив сам Бог. Тому і сказано, що хто себе возвеличує, називає себе «я апостол», «я пастор», той буде принижений, але той, хто принижує себе, той буде возвеличений самим Богом.